Одні чекають, поки хтось їм зробить свято, інші роблять його самі. Днями мешканці вулиці Пролетарська та Зіни Лучко зібралися на території дитячого майданчика і влаштували таке собі дитяче свято. До речі, сам дитячий майданчик виріс майже за 2 тижні завдяки співпраці вуличкомів, комунальників, міської ради і активістів з партійної організації «Сила людей», а також мешканців прилеглих вулиць. Цього дня відбулося свято, яке поєднало і відкриття майданчика, і задумку голів вуличних комітетів про створення такого собі домашнього зоопарку. Кожен з мешканців приніс свою домашню тварину, і невдовзі на майданчику з'явився справжнісінький зоопарк. Малечі та дорослі, проходжуючись біля тварин, цікавились, як потрібно їх ростити, кормити, та й взагалі просто милувалися деякими незвичними тваринами. А незвичних домашніх вихованців було вдосталь.
В природе животное называется хорек, если в домашних условиях одомашненное, уже считается фретка. Нас зовут Кузя, Кузьмич, Кузюля, 2 годика мальчик. Без невесты, наверное, одни такие тут пока что. В природе кушая в основном всеядные, мясо, там, растительную пищу. В домашних условиях, чтобы по здоровью ему больше надо сбалансированный корм, купляем сухой корм, ну, в специальных магазинах. В основном по 20 часов в сутки спать, на 2 часика проснулся, погулял и опять спать.
Черепаха обыкновенная, яка живе у нас в болоті. Прийшла до нас таку маленьку-маленьку, сказала, що декоративна, буде в акваріумі жити і нікого не буде трогати. А вона оказалася в болоті, вона, як я потім узнала, і поїла мені почти всіх рибок.
Тут сверху находится вид попугаев церозела, снизу кореллы. Страна их обитания – Австралия. Этот вид ожерелый или называется малый кольчатый. Есть индийский подвид, это индийский подвид, есть южноафриканский подвид.
Дітлахам, як і дорослим, було цікаво все, що стосувалося таких тварин, а малечу взагалі неможливо було відірвати від тих, які прийшлися їм до вподоби.
Його звати Лунтик, він любить дуже кусатися. І він їсть м'ясо, рибу, і, ну, багато чого він їсть. І ми його назвали Лунтик, і його прізвище, ми його ще придумали прізвище Луна, а кличка Кусачка, тому що він дуже багато кусається.
Граємося, да?
Да.
Ёжиков в природі дуже багато видів. Ёжики млекопитающие. В данной корзинке ёжик обыкновенный или топотун, який вечором ходить у кожного дворі, топає, топає ножками. Хто ж то топає? А то ёжик прийшов з вашої мисочки молоко попити. Ёжик любить лягушек, змеїв, комаров, а иногда ежики на себе собирають яблочки і все, що хорошо пахне, потому що на ежиках тоже живе много всяких букашек, яких їх клюють, які їм мішають жити. І запах яблочек, і других овощей отпугує від всяких насекомых.
Як розповіла голова вуличного комітету, ідея такого свята виникла не випадково.
Ініціатива цього свята була, як би можна сказати, моя, ну і я ще підключила наших улічкомів, Наташу Амірідіс і Солянік Люду. І ми втрьох зібрали людей, і люди согласилися, жителі оце вулиць, окрестних жителів согласилися. У нас на першому суботнику було около 30 чоловік, це точно. Дуже багато. Було 5 пилок, ми тут як за один день дуже багато роботи зробили. Повипилювали, повиносили, попалили. Ну, ми побалакали, тому що ми якби зробили для діток, діток тут багато. Почали між собою балакати, у нас оказалося, що в того є там звірюшки, в того попугайчики. У нас ще є, ось тут живе дядя Вова, у нього теж є багато птичок різних. І він предложив, каже, давайте я свої птички, а ви свої. І оце ми так скооперувалися, потім вирішили, а що б і ні, дали об'яву в інтернеті, ну, об'яву повісили на столбах, в кого які звірюшки, і от поприносили, в кого які звірюшки, такі навіть необичні. У нас навіть і приз був за лучшу звірюшку необичну, теж якби приз отримали за хорька. Ну і оце таке, ми скооперувалися і вирішили зробити оце таку виставку звірюшок домашніх.
А який саме приз був і від кого?
От сили людей, нам сила людей дала, ну, якби призовала, да, приз дала. І приз був у нас 200 гривень, ми подарили для звірюшки, щоб звірюшки купили корм там або ще щось.
Цього вечора було весело і цікаво як дорослим, так і малечі, які мали можливість не лише милуватися тваринами, а й гайдалися на гойдалках, гралися у пісочниці та водили хороводи і танцювали під улюблені дитячі пісні.
Чух-чух-чух, паровозик, он бежит, качается, охает, старается. О, таки, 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 о, таки, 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 о, таки, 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 о, таки, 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 таки.
Стоп! Остановка Попрыгайкина!
Присутні зазначали, що свято вдалося на славу.
Ми корінні жителі нашого міста. Ми дуже його любимо і дуже наше місто красиве, красивий центр, красивий парк. І створення дитячого майданчика вже було років зо три, а з приходом наших молодих голов вуличних комітетів ця ідея воплотилася завдяки їхній наполегливості, ця ідея воплотилася в життя. І щоб ми з цим доказали, що щоб не тільки центр міста був красивий, а і наші окраїни, щоб вони процвітали, бо так як дуже покоління підростаюче, ви самі бачите, скільки сьогодні дітей, і це ще не всі діти, то я думаю, це дуже великий плюс усім нашим батькам, які приймали активну участь, щоб це, де ця усадьба була заброшена, занедбана, а тепер вона превратиться у оазіс дитячої красоти, дитячого сміху. І це говорить ще те, що наше місто буде процвітати, молодіть і розвиватися. Тому що Чорногорія – один із найстаріших і найбільших мікрорайонів в нашому місті.
Дуже добра ідея. Це потрібно нашому району. У нас дуже багато діток і всі по домам сиділи. А тут, в принципі, все добре, дуже подобається.
Коли свято було в розпалі, депутати цього мікрорайону від партійної організації «Сила людей» завітали на свято не з пустими руками. Кожна присутня дитина отримала солодкий прохолодний подарунок.
Мені здається, ми от на цьому клаптику землі за 2,5 тижні змінили історію. Тому що, якщо ви знаєте, 30 років тут росли бур'яни, стояли дерева, сюди боялись ходити, валявся мусор і так далі. А ви, тільки ви, зібравшися, за 2,5 тижні зробили, от, ну, подивіться, мені здається, це вже, ну, дуже-дуже класне місце, куди вже приходять діти. Я впевнений, що ми зробимо все можливе, да, щоб ця територія далі розвивалася, і це було місце, де всі збиралися, відпочивали і гарно проводили свій час.
Був присутнім на святі і міський голова, який привітав мешканців з такою цікавою ідеєю.
Я дуже приємно вражений, тому що ну, таким заходом ви показуєте, що по суті в руках самої громади те, як можна з нічого зробити місце для відпочинку, для радості дітей, для дозвілля. І я хотів би подякувати всім, хто приймав участь у тому, щоб зробити це місто комфортним. В першу чергу двом головам вуличних комітетів, і Галі, і Наташі. По-друге, всім абсолютно батькам, хто присутствував на цих толоках, вашим депутатам, які підтримували в цих ідеях, Жені, він от, цю ідею в голові виносив і, ну, скажімо так, почав її реалізовувати. Я скажу відверто, що в таких ситуаціях все, що робить громада, ми будемо підтримувати. Тому що, ну, Це той приклад, коли дійсно от ви своїми руками можете зробити своє життя на цьому мікрорайоні краще. І бачачи, що таке є кількість дітей тут, я говорив Жені, коли планували робити тренажери тут з краєчку, я побачив цей азарт у очах дітей в першу чергу, дорослих в тому числі. Я сказав, що ми зробимо все, щоб додати сюди ще тренажерів, дитячого обладнання, горку зробити, ну і багато іншого. Тому що тут повинен бути нормальний, благоустроєний цілий комплекс дитячий, щоб діти не ходили в центр міста, а жили на цьому мікрорайоні нормальним, комфортним життям. А потім ми підтягнемося дорогою, додамо освітлення і всім іншим. Я думаю, що все буде. Якщо люди тут нормальні, згуртовані, то треба робити нам і владі все, щоб тут людям жилося краще.
Веселощі продовжувалися б ще довгий час, однак дощ змусив присутніх розійтися. Але з впевненістю можна сказати, що це не останнє свято на цьому майданчику. Маючи таких винахідливих та запальних голів вуличного комітету та депутатів, які завжди прийдуть на допомогу, мешканці цих вулиць сумувати не будуть.